Але насправді це не вибір творчої людини, що пропускати. От, і воно, я тут в процесі потім буду вам розповідати, трошки буде інакша зустріч, ніж була раніше. Я трошки почитаю вам поезію, трошки розкажу про створення робіт. Почну з того, чому саме цифровий альбом. Тобто раніше в мене була можливість друкувати. От, але так сталося, що наразі це дуже дорого, я не можу собі цього дозволити. Але, наскільки я знаю, у Солом'янському районі точно є цифрова бібліотека. От, і усе, що я зробила за період з двадцять другого року до, ну, до травня двадцять п'ятого, коли я нарешті знайшла в собі сили зібрати до купи написане і намальоване за цей період від повномасштабного вторгнення і до кінця весни. Я знаю, що у кожного своя історія, порівнювати їх нема сенсу. От. Я вам розкажу свою історію, своє сприйняття. Я зібрала насправді ще поетичну збірку, але чому саме художньо-поетичний альбом, бо я все-таки більше візуал. Тут трошки віршів за цей період, трошки робіт за цей період. Як бачите, вони різні, дуже різні. Там ще я в процесі буду розказувати, трошки показувати.